З нами на зв'язку Алла Дмитренко, етнологиня, доцентка кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності В Н У імені Лесі Українки. Вітаємо вас, пані Алло. Не чуємо вас, на жаль.
На жаль, не чуємо вас, увімкніть звук, якщо можете, сподіваємось.
Так, перепрошую. Добрий вечір.
Вже чуємо.
Добрий вечір.
Христос народився.
Славімо Його!
Отже, хочемо якраз з вами обговорити е, сьогоднішнє свято, так, адже, мабуть, вперше е, цього року, ну, дискусії про те, коли святкувати, вже не вперше ведуться, але, мабуть, вперше цього року так багато українців саме сьогодні святкує Різдво. Тож, е, почнімо з того, на вашу думку, е, дійсно, е, як правильніше? От ми хочемо, як, як надалі, як то кажуть, від Москви, як надалі від Росії, бо тільки Росія святкує сьомого, так, і ми довгий час святкували, але хочеться з усім цивілізованим світом, як то кажуть. Тож розкажіть про це, на вашу думку, як правильніше.
Ну, мабуть, знаєте, я завжди на такі відповіді давала питання правильніше так, як святкував народ. Е, ну, і так, і правильніше. Але народ, якщо брати народні традиції, народні звичаї, то народ завжди слідував церкві, як було в церкві, і народ йшов за церквою в основному. Це однозначно. А так як ми впродовж, ну, тривалого історичного періоду були в лоні саме отієї імперської російської церкви, то ми святкували не так, як святкував весь християнський світ. Мені здається, що правильніше так, як робить більшість, і правильніше так, як того потребує природа, правда, як на це вказує природа. Ми добре знаємо, що саме от день сонцестояння двадцять другого, звісно, колись давні корені цього свята, це Різдво Сонця, народження нового сонця, трошечки не співпадає двадцять друге, двадцять четверте, двадцять п'яте, але це із-за різниці астрономічної, ми знаємо, правда, створюється похибка перша в календарі, через те свого часу на зміну юліанському прийшов григоріанський календар. От, сьогодні це новоюліанський, і наші церкви переходять на цей календар, власне, <clears throat> сьогодні активно для того, щоб відірватися від Росії. І, очевидно, саме цього дня навіть ота віра людей В зміну сонця висловлюється, можна сказати, висловлена і в назві того свята, яке за тим календарем припадає на сьогодні Спиридона Сонцеворота, розумієте? Тобто усвідомлення того, що сонце повертається, повертається, як казали, із зими на літо все-таки. І це є надія, надія на те, що буде тепло, що буде довгий день, що буде новий хліборобський рік, а саме так жив колись народ. В основі всього життя наших предків це хлібороб, господарський рік. Чи був він збирачем і мисливцем, рибалкою, чи був він хліборобом і доглядав худобу, завжди в його помислах і в усіх його діях, і в усіх святкуваннях лежав господарський рік. Тому такий насичений, наприклад, зимовий цикл такими розтяжними, довгими святкуваннями, тому що пора року це дозволяла. І це був той час відпустки календарної, яку ми і сьогодні всі маємо. Єдине, що та відпустка не звільняла від основних господарських робіт, але для того, щоб та відпустка була справжньою, то існувало ряд застережень на ці дні. Так, коли казали, не можна робити того, не можна того, не можна того, бо корова, наприклад, не зможе телятко народити, не можна того, бо буде ще якась там втрата в господарстві і так далі. Тобто застерігали людей проти праці в ці дні, для того, щоб вони могли відпочити, набратися сил і з усією, скажімо так, усі, всі сили покласти на відновлення тих нових сил для того, щоб приступити до нового господарського року. Тому я за те, і в нашій родині завжди це свято святкували, святкували двічі ми, от, але відтепер ми будемо святкувати лише один раз, лише двадцять п'ятого січня. І ми вчора з чоловіком вже їли кутю.
Грудня. Грудня.
От і, скажімо так, кутю традиційну страву і відзначили, чи якби народження Ісуса Христа.
От, пані Алла, от ви вже зазначили, що дійсно е, наближено до е, тієї астрономічної дати, так, коли е, найдовша ніч е, року минає, і от, власне, народження Ісуса Христа символізує також і початок нового року. І також ще зі школи ми знаємо так з історії, що коли Володимир Великий святив Русь, то дуже багато обрядів старослов'янських намагалися зберегти у новій релігії для того, щоб народ легше переходив, легше сприймав нову віру. Тож хочемо з вами також обговорити цю зимову обрядовість, яка зараз у нас в християнстві, в православному, зокрема, збереглась. І чи дійсно всі ці традиції і обряди суто християнські, чи все ж таки вони мають ще старослов'янське коріння і нашими предками задовго до впровадження християнства виконувалися.
Так, ви знаєте, ви чудово сказали, що Володимир взагалі не зачіпав старослов'янські, як ви кажете, або дохристиянські, або язичницькі, давайте будемо називати речі своїми іменами, правда, обряди. Чому він цього не, не, не чіпав? Тому що неодноразово про це наголошують і історики, очевидно, релігієзнавці, так, що та реформа Володимира, вона не була релігійна. І ми це прекрасно з вами знаємо, правда? Володимир Великий проводив реформу, зміну релігії. Це була політична реформа, це був політичний крок на зближення з Європою. І я думаю, що ніхто з присутніх тут і ніхто з тих, хто слухає, цього не заперечить. Це не була релігійна реформа. І ми згадаємо ту легенду про те, як він має, приймав послів, як вислуховував їх і так далі, що, що дозволено, що не дозволено, і тільки тоді приймав рішення. Тобто це було рішення політичне. Саме тому Володимир Великий і в ту епоху зовсім не зачіпалися інтереси самої віри, як так, обряду, обрядовості, правда? Оте посвячення в Дніпрі, в Дніпрі, наприклад, чи будь-де, чи будь-де, воно було символічне. Воно свідчило про зміну релігії чисто на такому номінальному плані. Ми б сказали, в порядку денному зібрали збори, записали. Але ми чітко знаємо, що наші предки залишалися е, в своїй вірі ще багато-багато століть і дуже повільно, тимчасово переходили до нової християнської віри, до православ'я. Але для того, щоб полегшити, мабуть, оцей шлях, щоб людей спрямувати все-таки до церкви, і церква й приймала всі ті давні звичаї, вона приурочувала їх, поєднувала їх із своїми святами. Через те ми говоримо, наприклад, що народження Ісуса Христа збіглося з народженням нового сонця, яке зустрічали наші давні предки. Це було дуже-дуже велике свято. Це таке свято, яке давало надію, як сьогодні свято Різдва Ісуса Христа дає нам надію, правда? Надію на оновлення, надію на краще життя, надію на перемогу. Ми всі так віримо. І навіть у ті новостворені колядки, які сьогодні пропонуються, стосуються перемоги, миру, того, що народ єдиний в, власне, в досягненні основної і єдиної на всіх мети, мети перемоги. Так, і люди йшли до церкви, тому що, наприклад, Ніхто не забороняв готувати ту кутю, співати, виконувати колядки і так далі. Тим більше, що церковні колядки, вони доволі-доволі пізні, вони, скажімо так, перші колядки, ці канти, такі, як їх називають, вони прописуються лише в сімнадцятому столітті. От, а в цей час з'являються й народні коляди, вже існують народні коляди про народження Ісуса Христа, що свідчить про те, що народ поступово приймає. І через те ми говоримо, що наше православ'я, воно національна релігія, тому що воно поєднало в себе багатовікову тисячолітню історію нашої культури, нашої етнокультурної спадщини із християнською релігією, з християнськими набутками, з християнською ідеологією, можна так сказати. І е, воно існує до сьогоднішнього дня. І ми багаті своїми обрядами, дякуючи християнству.
Пані Алло, от ви, мабуть, знаєте, що в додатку «Дія» триває голосування, коли святкувати Різдво, і шістдесят відсотків за те, щоби святкувати саме двадцять п'ятого грудня. Ну, звісно, що додатком «Дія» користуються більш просунуті, скажімо так, українці, які, можливо, і не так часто ходять до церкви, але в той же час ми чуємо повідомлення про те, що от вчора зустрілися предстоятелі двох церков. Це Православної церкви України Епіфаній і Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. І, власне, вони обговорювали зміну церковного календаря. От чи не здається вам, що українське суспільство йде попереду церкви як консервативної структури, от що е, церква десь трішечки відстає, от українці, от вони так само владу е, заставляли е, більш активно нарощувати оборону і боротися з ворогом, і так само вони зараз от, е, відчувається, як вони хочуть якнайшвидше відірватися від Москви і піти в лоно е, Європи, цивілізованих народів Європи, світу, де ми, в принципі, перебували завжди.
Так, на жаль, у мене, я не можу поділити вашого оптимізму, тому що мені, як етнологу, доводиться спілкуватися з прихожанами різних церков, скажімо так, правда? І я б не сказала, я б тут би не поділила вашого оптимізму, тому що іноді доводить, доводилося зустрічатися з агресією, е, і так далі, з боку певної церкви, прихожан певної церкви на противагу іншим. Знаєте, такий яскравий приклад, коли е, прихожанка з однієї церкви е, просто готова тебе розірвати, а прихожанка з іншої церкви каже, я хожу в ту церкву, як помруть там чи щось там мої однолітки, чи родичі, я, звісно, хожу, молюся і так далі. Тобто толерантність з одного боку і агресія з іншого. І цю агресію ніхто не відміняв. І якщо ми подивимося соціальні мережі, я, наприклад, вчора ввечері їх переглянула, і мене всю отакож, знаєте, підкидало, бо з чотириста двадцяти п'яти коментарів на той час, які були, то одиниці тільки були за двадцять п'яте січня, а були навіть такі, які писали, в нашій родині ніколи Різдво не святкують.
двадцять п'яте грудня.
Так, за двадцять п'яте грудня, перепрошую. А були такі коментарі, що в нашій родині ніколи Різдво не святкують, тільки Новий рік. Розумієте? Оця радянська ідеологія, вона настільки просочила, вона настільки пролізла разом із тим Різдвом сьомого січня, що їй дуже тяжко, дуже тяжко подолати. І ви правильно сказали, що в Дії найбільш продвинуті, ті, які користуються Дією, і ті, хто хоче, бо треба зайти, знаєте, потратити там якусь хвилинку часу все-таки, правда, ті, хто дуже хоче, ті патріоти, які хочуть, ми хочемо від'єднатись, бо через те, але ми постаємо е, перед іншою е, проблемою, розумієте? Ось е, ми кажемо, якщо Різдво двадцять п'яте, то Миколая коли?
шостого грудня.
Так. І більшість моїх друзів вітала мене зі святом Миколая шостого грудня. Але як я була вражена, коли стали прикрашати луцьку ялинку і сказали, що луцька ялинка буде відкриватися до Дня Миколая дев'ятнадцятого грудня. Розумієте? Або, наприклад, зустрічаю, ну, в магазині, скажу так, зустрічаю чисто випадково, пакуємо пакунки із жінкою, яка каже, ой-ой-ой, коли ж то ви будете святкувати Різдво? Ми тут двадцять п'ятого грудня, бо в мене дочка історичний факультет закінчила і каже, мама, навіть не думай іншого числа, тільки двадцять п'ятого грудня. Ото ми посвяткуємо, я кажу, а старий Новий рік? Ой, Василя, то ж наше національне свято, то тільки тринадцятого-чотирнадцятого грудня. А як, пояснюю я їй? А вона подумала, ну то треба в дочки попитати, розумієте? Ось вам, будь ласка, давайте ми двадцять п'ятого грудня відсвяткуємо, а всі інші свята, як були, так і залишимо. Тут теж проблема, тут теж це не, не одного дня, не одного року, ви, очевидно, ви зі мною погодитеся, правда? Все-таки ні за один день, ні за один рік ми, навіть якщо війна не змушує людей задуматися, правда?
І все-таки порвати з цим, то нам це дасться досить складно. Згадаємо дев'яності роки, правда, згадаємо маніфестації і бійку під Свято-Троїцьким е, собором, правда, в мене сусідка ходила, як казала, я скоро уже і без волосся, нині вже покійно залишуся, бо все, бо вона так українську церкву відстоювала. Е, от, тому дай Бог, щоб ми уникнули цього, щоб...
Але, але, пані Алло, от я все-таки оптиміст, в нас сьогодні процеси рухаються набагато швидше. От.
Так, так, так.
У зв'язку з цифровізацією суспільства навіть час, здається, біжить швидше. От. І, і зміни відбуваються набагато швидше, ніж були от навіть в дев'яностих роках.
Я згідна.
І завжди пасіонарна меншість, активна меншість веде за собою це болото, яке звикло слухатися. А тому ми повинні кожен день от розказувати, пояснювати, ну, мати терпіння оце все пояснити.
Так,
Тому що от вчора, читаю, відома на Волині журналістка посилається на те, мовляв, в Канаді українці досі святкують сьомого січня Різдво. Так вони святкують, бо вони ж хочуть просто єднатися з Україною. Коли Україна перейде на двадцять п'яте грудня, вони ж в той же день.
так, так, так.
От, ну це ж не аргумент. Ну от як?
Так, мої рідні теж до минулого року святкували за кордоном Різдво сьомого січня. Але сьогодні, цей рік, як я кажу, то коли ж ви будете Різдво святкувати? Вони кажуть, як коли? У нас одне Різдво. Я кажу, одне це коли? Знаєте, уточнюю, як коли? Ви що, не знаєте? двадцять п'ятого грудня. І це, ну, це оптимізм, правда? Це те, що ви говорите. Звісно, я теж хочу, і ну, мені хочеться, щоб уже з наступного року дзвони різдвяні сьомого січня в церквах взагалі не били, правда? Щоб вони всі закликали нас і сповіщали про народження Ісуса Христа саме двадцять п'ятого грудня. Дуже цього хочеться, бо мені здається, це крок до перемоги. Крок, це, ну, це важливий крок, це важливий внесок в нашу перемогу. І у віру тих хлопців, які сьогодні там на полях складають, на полях битви, я маю на увазі, складають оці звернення до нас, віршовані привітання з Різдвом. Я от подивилася вчора, мені мама по телевізору почула колядку, зразу переповіла, і мене так, знаєте, я аж залізла в соцмережі і активно подивилася, так переглянула всі ті звернення хлопців, які всі різдвяні побажання побудовані на таку, знаєте, на вірі в перемогу, на все.
Тому нам тільки вірити і нам робити на місці все те, щоб, власне, відірватися культурно від Москви. Це дуже і дуже важливо. Дуже важливо.
Пані Алло, ви зазначили, що в соцмережах пишуть переважно за сьоме, але так, також там багато коментарів, що лише церква повинна це вирішувати, коли як церква вирішить, так люди готові і святкувати. Але церква говорить про те, що вона готова, ну, принаймні Православна церква України, зокрема Владика Михаїл теж зазначив, що двадцять п'ятого грудня ніяке не католицьке Різдво, а загальнохристиянське.
Так. Так.
Ну і мені здається, що це така потужна заява, до якої дійсно від першої особи духовної Волині, до якої дійсно дослухаються прихожани і подумають про те, що все ж таки двадцять п'ятого було би правильніше святкувати.
Так.
Алла Дмитренко,
Так, і в минулому році вже Михаїл, власне, про це говорив, і відбувалася ця служба. Це дуже добре. Він взагалі такий, знаєте, прогресивний надзвичайно, і це вселяє надію, власне, на те, що Волинь буде, ну, в передових, скажімо так, лавах переходу. І все-таки в нас дуже зберігається цей патріотизм, українськість, правда?
дякуємо, пані Алло. Дякуємо. На жаль, час в етері наш вичерпаний. Алла Дмитренко, етнолог, науковець, була гостем громадського інтерактивного телебачення, а сьогоднішній етер для вас провели Святослав Лисюк і Роман Колюхов. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! На все добре.